Наша група просто клас. Ми, кравці, вітаємо вас. Хай працюється вам плідно, вашу працю цінять гідно. З міністерства нагороди вам вручаю щосуботи.
Живіть в розкоші, красиво, бізнесменам всім на диво. Хай зарплата у вас зростає, баксів до п'ятсот сягає.
Стильні будьте, супермодні, процедури пі- прийміть водні. Біг, зарядка, все у нормі. Держіть тіло своє у формі.
Гарних учнів всім вам мати, всі висоти підкоряти, на змаганнях у столиці місця перші здобувати.
Та продайте ті корови, свині, кури, сіно, дрова, хай вам серце не терзають, гарно жить не заважають.
Мудру книгу прочитайте, в інтернет позаглядайте, пам'ятайте, ви учитель, друг дітей, пророк, мислитель.
Хай в сім'ї любов панує, злагода господарює, діти радість вам дарують, люди в місті вас цінують.
Словом, хочемо побажати все, що б ви хотіли мати, щоб енергії набрались, могли добре нас навчати. Адже ви майбутнє наше, пам'ятайте про це завжди.
Дорогі вчителі, вас вітаємо всі, щастя, радості, миру бажаєм, щоб щасливі були і не знали біди, і щоб вчили ви нас і надалі, щоб були ви, як квіти веселі, і як місяць світились завжди, і не було, щоб горя в оселі, а усмішка, щоб лиш на лиці. І поклін вам низький до землі за працю недоспані ночі. Ми вас любимо, дорогі вчителі, за добрі й ласкаві ті очі.